Я всім привітики! Сьогодні я вам покажу, як зробити, то есть, позінг. Ми заходимо, ну, я там запис залишу карту. Зараз. Так. Зараз. Ну, бачите, поки у вас прогрузиться. Все, ми вже прогрузилися, я можу ходити так. Ой, не звертайте уваги, це просто я дивилась, скільки одне коштувало і там все таке. Зараз ми заходимо в каталог, на цю кнопочку. Можете щось взяти в руки або не брати. Я щось, можливо, візьму. Не знаю. Взагалі. Не знаю, що я можу взяти. Можливо, я візьму. А є червоний кіт. Червоний кіт мені. О, клас. Є. Мені дуже подобається. Ну, ви можете смішну аватарку брати або не смішну. Я, наприклад, візьму такого, можливо. А ні, мені щось він не подобається. Щось мені. А, ой, да, він мені. Ні, ну гарний котик. Ну, на жаль, в мене скіна так не буде видно. Ну, то есть ви не беріть такі великі, як оці коти, ну, на які я нажала. Отакі беріть, на які я зараз нажала. Отаке. Я, наприклад, таке хочу. Все. Далі ми нажимаємо на ефекти. Я, можливо, обведу. Ні, не обведу. Так, щось в мене типу рука якась нагнута. Ну, окей. Так. Так, якщо мені буде погано, я попробую як зняти це відео, щоб мені не було погано, бо я захворіла, звичайно ж.
Не знаю. Я десь отакі подобні роблю. Ой, мене лагає трохи. Капець. Так. Робимо. Боже, що в мене тут робиться? У мене хаос. Хаос. <laughs> О, ну, в принципі, отак можна. Або о, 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 все. Мені отак подобається, але треба, щоб рівно був. Все добре? Ой, мені хтось сердечки ставить. Дякую. Мені приємно. Так, давайте отак. Ні, ну як ви там зможете? Я, в принципі, отак зможу якось захватити мені потрібно. Я не знаю, як мені зробити. А, мені. Боже. Так, в мене лагає, вибачте. Ой, ой, що я роблю? О, боже. <laughs> То вперед, назад. Так. А, боже. А це куди? Це ж вперед, назад, а оце непонятно куди. О, ну добре, в принципі. Да, хай буде. Далі ви нажимаєте на камерку. Ставите отут. Ну, отак. Якщо у вас тут вибиває таке, ну, то есть у вас немає фону взагалі, то це дуже погано. У мене таке бувало. Я як зробила з таким. Ой, в мене вже не гортається щось. За інетом я готова. Ну, в принципі, отак я хочу. О, да, добренько. Так. Далі камера тут робите, як вам потрібно. Далі ви так, ну, ось подібне таке. У мене хтось буде без ноги. Ой, знов мені лайки ставлять. Чого так багато лайків? Я скрін не можу тепер зробити цього лайка. Ой, ромашка, ромашка в мене впала. О, ой. О, таке вибило. Так. Так, ага, це. Я не знаю, який я буду брати фон. Ну, щось я там найду.
Так, телефон не глюч. Телефон не глюч. Мені прийдеться зараз. Ну, бачите. Так. Я не знаю, що робити. О, все. Добре, все пішло. Знову заходимо в Pinterest, тут щось мені вибиває. І пишемо фон Roblox Roblox позінг. Отак. Ну, отак, то есть. Так. Ну, в принципі, тут вони класні. Нічого ж вони зіграв. <laughs> Я не знаю, який мені брати. Ну, я, в принципі, можу любий вибрати. Це по вашому смаку, як вам подобається. Я, можливо, таке візьму. Так. Ну. Зараз я попробую. Зберігаємо. Так, добре, це ми висилаємо і зараз я подивлюся. Так, да, в мене збереглося. Далі ми згодимо в Pinterest, я все це покажу і все таке. Так, колись, ну, сьогодні я знімала. У мене щось не вийшло. Ну, бачите, оце я знімала, то есть, бачите, так, в мене тут грузить щось. Бо мені там було <laughs> лінь трошечки, бо я не пам'ятала там назву, мені треба було щось там робити. Ну, то есть, якщо. Ой, я не показала. Ну, зараз я вам покажу. Тут щось я потім намалюю. Ой, реклама. Угу. Ну, дивіться, ви трохи погортаєте, якщо вам там не. Ну, отак, наприклад. Ну, як отак, то вам потрібно просто поставити 100 на 100. 100, ну, 100.
І 100, 100. Вот. Отаке вам потрібно. Якщо у вас не на 100 на 100, то поставте 100 на 100. А якщо у вас 100 на 100, тоді зразу можете нажимати ок. Так. Далі ми оце вибираємо. Ну, можете як хочете. Ну, можете зразу в картинці або зразу взяти і витерти. Ні, ну щоб не було там лишнього. Зараз я вам покажу, як швидше, щоб не витирати отак, ох, ох, ну отак, поняли. Далі заливка тут, ну, де отаке, бачите, заливка. І далі ви отут нажимаєте, ну і отак далі. Ну, отак ви трохи витираєте, щоб у вас не було такого лишнього. Отак, більш-менш. Я думаю, що в мене запише все це, то мені прийдеться знову перезнімати або кадри делати. Я, можливо, другі кадри буду робити, не знаю. Або позу мені. Ну, я не знаю. От, дивіться, якщо отак дивитися, в принципі, отут, ну, зараз обведу. Так, червоненьким, мій улюблений кольор. Отак, тут. То есть тут видно на моїх волоссях, ну, отак обводжу тут, вам отак, отак. Ну, в принципі, якщо отак дивитися, на чорному взагалі нема. Отут видно, тут. От. Отут трохи, тут. Ну, зрозуміло. Зараз ви берете цей, то есть гумку. Далі ви тут обережненько, я буду, можливо, все робити. Тобто все витирати. Ні, ну щоб було гарно. Так, бачите, тут в мене зелененьке, тут.
Я не знаю, я вже, можливо, це повторюю другий раз. Якщо мені буде погано, то тоді я, можливо, відсійду і цей, потім знову засніму. Підтримайте мене, щоб я не йшла в школу. Ой, не то я сказала. Підтримайте, щоб мені не так погано було на цьому відео. Я не знаю, що мені казати. Я, можливо, якось вставлю тут музику або не вставлю. Ви кажіть мені номер, то есть, ну, як я називаюсь в Телеграмі, я вам скажу. Буде таке відео, дякую, що піднявся трошечки активчик. За пару днів в мене піднявся активчик. Це вийшло 16 лайків. Дякую. На одному 2, а на одному 14. Це дуже мені приємно. Піднімайтеся далі там. Або в мене вже більше, я не знаю. Або в мене вже там 15, стоп, 17 ось. Не знаю. У мене, можливо, ще буде такі переривки. Але ще не буду. Я так хочу. Я, можливо, ще якусь сценку там зроблю. Ну, вона в мене вже збережена. То есть. Думаю, що не так буде лагати. Ну, будь ласка, не хейтіть, що в мене там трохи лагає, бо реально від VivaCut, ну, там прекрасно монтувати, це капець. Но там лагає, коли ти монтуєш, коли ти там знімаєш і все таке. Я, можливо, сьогодні ще одне відео випущу з YouTube Shorts, бо знаєте чого? Бо як отримати оці квіти в мене на голові, це дуже легко. Я, можливо, або посилання дам в описі, але це не до того, тоді я зніму відео. Ні, ну, оці квіточки, вони прекрасні, вони дуже круті. Так, стоп, стоп, стоп. Ну, як бачите, на крилах взагалі не видно цього зеленого. Або я можу якось там замалювати. О, дивіться, бачите, отут.
Отут починається все. Міка. Ну, я то есть не буду це ставити на заставку. Я для чогось просто прошу, щоб мені цей. Ну, щоб мені зробили. О, ну дивіться, в принципі. Так. Отак робите, або отак можете зробити. І отак зразу. Все витерти. Я думаю, що тут нічого отак, типу, не видно. Ну, на кросовках не видно, отак. Да, все добре. О, ну дивіться, просто красиво. Зараз я тут зафарбую. Ні, ну це прекрасно. І кури такої ясно. Ну, клас, мені треба ще як це все зафарбувати. Ну, в принципі, прикольно. Зараз я щось. Ой, що я роблю? У мене на максималку то й було. О, добренько зробила. Отак, отак. Що я роблю? Все, добре. Далі ви можете зразу заклонувати. Ну, клонувати. Я повторяю ще раз, не переживайте, якщо у вас воно так. Ну, і все. Ну, якщо ви ставите фон, у мене чогось тут є. Ну, бо що я роблю? Оце я зараз видалю. Бачите? Ні, отут видно. Ой, в мене крапля. Відміна. Ну, і стирачку. Гумку, то есть. Ну і все, можливо. Отут накрила. Ой, боже. Як мені сьогодні було погано, капець. Конечно, встати в два. Не помню. Так, далі ви клонируєте. Ой. <laughs> Ой. Що я роблю? Що я роблю? У мене питання. Угу. Ну, і все. Ну, якщо можете брати мою ідею, не знаю. О, знаєте, як я могла? Тобто отут таку палку поставити. Палку якусь, де вона. Ну, оце. І зразу так на двох боках делать. Включаємо.
На крилах. Далі ви вибираєте. Далі ви можете зразу так зробити. Ну, і отаке може гарно получитись, але мені щось не подобається ноги. Да, мені не подобаються ноги. Воно якісь теорне. У мене якісь ноги, як чукапабрі. Вообще не гарні. В принципі, отак. Ой, що я зробила? Треба трошечки от додавайте. Отак більш-менш, не знаю. То світло на мене їде. <laughs> Не їде. Так. О, ну, в принципі, отак можна. Ой, боже. Вообще не бачу. Ну, трошечки отак. Ну, таке більш-менш можна зробити. Но поганенько, поганенько все одно. Все одно погано. О, ну, в принципі, отак теж можна. Ну, так, в принципі, можна. Я отак зроблю. Як зробити тінь? Тінь як зробити? Показую. Ой, не то роблю. Далі ви отак робите. Як так. Далі ви це знижаєте. І далі ви берете це і отак змалюєте. Ну, нам потрібен чорний. Отак. Ну, то есть в мене багато чорного, тоді я можу, то есть, не запарюватись, в мене все таке буде гарне. Ну, мені отут просто потрібно. Ой, отут мені. Ай, хай так буде, вибачте, ну, ви там встирайте трошечки, бо я трохи лінь, тяжик і так получилось. Ну, нічого, це не мені. Я взагалі, коли собі роблю позінг, коли мені не вистачає робаксів, бо позінги деколи можуть бути платними. Це дуже реально. Ой, ну я там прогладила. Ой, прогладила.
Ну, в мене реально є цей для себе. Ну, як там Юа Вікторія робила. Ну, зрозуміло. Тобто початок. І привітайте, я поняла, як робити ту заставку. Щось понатикувала і все. Поняла. А мені ще прийдеться заставку робити, ну нічого. Так. Я не знаю, яку я буду робити, я поки що придумаю. Ви теж, я, можливо, теж роблю туторчик, як робити. Я з вами теж можу зняти колаб, то есть. Бо колаби в мене безкоштовні. Ну, коли в мене там будуть, то есть, колаби на Росі, ну, коли я буду крута, то есть, то в мене буде куча підписників. То я, то есть, буду там робити якісь конкурси і все таке. Ну, бачите, який позінг в мене получився. І подивіться, будь ласка, це відео до кінця. І всім па-па. Люблю вас.